Ще таку маємо, вона, по-моєму, от ємність на полив, її використовують якраз ті по автополив. Вона щось куб з чимось має. Я точно не пам'ятаю, тут треба перемножувати. Куб з чимось. У нас стандарт, от такий має стандарт, от ми такий стандарт робимо і відправляємо. От, а це A шість мол. До речі, чому робимо, виконуємо так конусами всі очисні споруди? По-перше, ку- от кубики, їх набагато краще обслуговувати. Коли люк, відкриваєш люк, бачиш всі камери ідеально. Ця модель тому так, так, також виконана отак, а не рівно, потім так і отака е, оглядовий люк. Ну, набагато гірше обслуговувати. Це складніше виготовляти, ніж типа прямо і отак. Але воно для замовника краще іменно отак. Іменно так. І по-друге, е, коли, допустимо, вона хоче сплисти доверху, та, ну, допустимо, та, вона впирається в землю чи в бетон, типу, тими, е, має упору. Бачите, ото ми раніше отак виготовляли, е, це виставкова модель.